Добрий день, це канал. О, сіль мені треба. Ага, ні, сіль є в мене. Сіль є в мене. На каналі Я і мої кози, і ми будемо щось готувати смачне. А готувати ми будемо, не знаю, такого ще не готувала, але попробую. Так, тут в мене перемеляна печінка з фаршем. Це в мене меляний перець. Меляна тут цибуля і часник. Це гірчичний порошок.
І помий.
Бо гірчиці горошком немає.
Ні.
О, то перець.
Бо воно ж
О. Так, це в мене сіль. Хто хоче, може ще дати перець горошком і любу свою приправу, яку хто хоче. І зараз ми будемо готувати щось смачне. Я думаю, буде смачно. Я ж так не готувала. Ну, зараз ми наготуємо. Буде у нас смакота, буде така печінкова кобаса. Я думаю, буде смачно, бо так печінки не хочуть їсти. А так. Ну, в паштеті тільки печінку люблять, а так тушену не хочуть. О. М'ясо сюди брала жирніше, котре саме жирніше оставила. А, і серце сюди ще змолола.
Що?
То все з козлика. І фарш, і печінка, і серце, все з козлика.
Точно, це все.
Ой. Але файно пахне часничком. От. І зараз будемо робити кобасу. Кобасу буду робити ось цих кобасницях, що я купляла. Ось. Де на них посилання, в мене в коментарях є посилання, де я робила розпаковку, як купляла. Там є закріплене посилання на цей сайт. О. Ну, я думаю, все. Зараз постоїть минутку, я наготую машинку, зберу, трубку треба поставити і будемо начиняти кобасу. Так, кобасниці натяла, ну всі зразу воду не мачаю. Бо вони, якщо сильно, чим більше розкисають, то тим тонші робляться, ну, і хуже для начинення. Вона може тоді розлізатися.
Ось так розмочую у воді. Це з машинки я дістала ножі і різака, зразу сюди положила. Так. І будемо зараз в'язати. Зав'язати треба тісно і дуже тісно, бо я вже раз пробувала не тісно зав'язати, то трошки нездало виходить. Ось так начиняємо. Ось так.
Менше, да?
Я б не сказала.
Скорше якось вийшло.
От та вже була напхана в трубці. Та.
А, точно. Там
А ось така виходить. Ось так. Зробили ми таких 5 штучок. Та маленька остання. Тих більші. Ось таку зробили ми ковбасу. Зараз я її в духовку запікатися. Варити теї ковбаси не буду. Просто буду зразу в духовці запікати. Попроколюю на пательню і в духовку. Запікатися буде при температурі 180 градусів. Подивлюся, як буде пектися, може 200 потім поставлю. Ну, спочатку буде 180 градусів. До готовності. То десь годину часу, не менше. Так як там той раз мені писали, що фу, не файна кобаса, немає червоного відтінку, селітри я в свою кобасу не даю. Та й хімії. Мені колір не важний. Мені важно, щоб вона була смачна і корисна. А те, що там вона не такий колір має, як вам комусь хочеться, ну ви свою робіть ковбасу з селітрою, з міндобривом, з чим хочете. Мене це не цікаве. Я роблю, як мені добре, як мені смачно. Ось такі то справи. Що там писали, фу темна, фу негарна, без кольору. Ну, хто їсть колір, а хто їсть смачно і здорово. Ось так. Так що корисно. Так що ось такі діла. Ладно, я буду відправляти пательню. Я в пательню положу трошки козячого жиру. Ой, щоб він топився, щоб вона собі жарилася, файно випікалася і хай печеться. А тоді вже як спечеться, вам покажу, яка вийшла в мене смакота. Ось так то. Ну, а поки місь пауза.
Ось така вийшла в мене кобаса. Одну вже з'їли, а цю починаємо їсти. Дати тобі ще, Іване?
Ні.
Ріжеться дуже гарно. Ну, раз їдять, значить і смачно вийшла. Що ароматна, то факт. Дуже часничок файно пахне. Ну, я думаю, вона довго, довго не затримається. Ось так виглядає. Бачите. Ну і зараз я попробую. Можна з тією шкірочкою їсти, а можна без шкірочки. Ну, я попробую. Без шкірочки. Чуть-чуть недосоляна, можна було б більше посолити. Ну, на смак смачно. Для мого чоловіка якраз добре, бо він сильно пересоляне не їсть. Що не досоляє. Ось так. Бачите, як гарно. Ігоре, зробити кіші. Так що, хто до мене на таку кобасу, на таку смакоту, заходьте. Я поділюся, не жадіна. Але смачно. Ой, ти куди? Щоб хто дав такого і не сказав, що тут є печінка, я навіть би не почула, що тут є печінка. Так що, хто буде готував, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Дати?
Угу.
Зараз тобі без шкірочки дам. Я вже тобі оберу.
Ти добра.
Тримай.
Смачно.
Ось таке то діло. Так що готуйте, смакуйте. Всім до зустрічі. У кого є така можливість, не забудьте поширити в других соцмережах. Ну, а хто ще не підписався, підписатися. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте нажимати дзвоника. І всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.